Запитай священника, чи можна відмовлятися від пропозиції хрестити дитину? Які вимоги до одягу в церкві? Що робити, якщо є потреба прибрати в неділю? Ви запитуєте, церква відповідає. Рубрика «Запитаю священника» на Радіо Перше.
Чи можна жінці під час критичних днів йти до церкви, чи є заборона?
Відповідає владика Володимир Груца, єпископ-помічник Львівської архієпархії УГКЦ.
Вона не є заборонена. Певно, що може бути якийсь там мінімум гігієни і так далі, але ми зараз живемо в такі часи, де питання гігієни вирішується. І це є фізіологія, яка ніколи не є перешкодою для зустрічі з Богом, тим більше в церкві, бо, наприклад, якщо людина кашляє чи має нежить, ну, вона теж є фізіологічні певні моменти, так само і критичні жіночі дні, які ніколи не є перешкодою для зустрічі з Богом.
Рубрика «Запитаю священника» на Радіо Перше.